Італійські водолази спустилися на глибину сімнадцяти метрів, щоб очистити бронзову статую, відому як «Христос із безодні». Це щорічна процедура. Статуя заввишки два з половиною метри вже сімдесят один рік стоїть на дні бухти Сан-Фруттуозо біля узбережжя італійської Рів'єри. Спочатку скульптура була порожнистою. Її заповнили бетоном і металевою арматурою, щоб надати стійкості. За словами фахівців, через це виникла хімічна реакція, що зашкодило бронзі.
È l'attività indefessa dei primi cinquanta anni di, di vita della statua in mare, in cui a colpi di spazzola metallica
Але найбільше бронзу зруйнувала невпинна робота в перші п'ятдесят років перебування статуї в морі. Її терли металевою щіткою.
Останніми роками статую очищають водою, що під тиском подається зі шлангів. Фахівці зазначають, що довкілля під час цього не страждає.
un sacco di pesciolini vengono lì attorno a noi, curiosissimi, ci accompagnano castagnole, ehm, occhiate, eh, dentici,
Маю сказати, це чудово, оскільки коли мікроорганізми змиваються зі статуї, навколо нас із цікавістю пропливає безліч дивовижних риб, ластівки, морські лящі та луціани.
Статую Ісуса Христа створив скульптор Гвідо Галетті. Її виготовлено з переплавлених медалей полеглих італійських бійців, а також гармати кораблів.
i morti in mare a qualsiasi titolo, naufragi, guerre, ma soprattutto è l'icona, il simbolo caro a tutti, a tutta la gente di mare.
Христос із безодні – це пам'ять про всіх загиблих у морі, чи то під час аварій, чи воєн, але насамперед це ікона, символ, який дорогий усім людям моря.
Археологічне управління Мінкульту Італії стверджує, що завдяки близькому розташуванню до берега і на відносно невеликій глибині статуя Христос із безодні стала найбільш відвідуваним місцем серед дайверів у Середземному морі. Сюди також часто приїжджають каякери та сапбордисти, бо скульптуру можна побачити з поверхні води.